За допомогою супутника за поїздами вже спостерігають на південній залізниці.
На данном экране мы с вами можем наблюдать местоположение электропоездов, курсирующих на определенных участках. Харьков, Казачья Лопань и участки скоростного э, движения Гребенка, Полтава-Киевская, Лозовая и Полтава-Киевская, Харьков-Пассажирский.
Спостереження лише одна із багатьох функцій нової системи. Звичайні пасажири теж відчули на собі переваги нововведення. У цьому ми переконалися на станції Дергачі, що під Харковом. Тут вже встановлено систему оперативно-поїзної обстановки, простіше кажучи, прилад для інформування про фактичне положення потяга.
Перед вами вы наблюдаете арм оперативной поездной обстановки, на котором отображается дислокация локомотива. Вот вы видите, желтая метка с указанием скорости, местоположения, оперативное расписание движения. А внизу экрана за пять минут до прибытия поезда будет бегущая строка с расчетным временем прибытия э, электропоезда.
Більше жодних приблизних розрахунків. Система інформує пасажирів про затримку і постійно оновлює інформацію. Замість диктора положення поїзда озвучує комп'ютер.
К этой системе э, одновременно подключается система речевого оповещения. И то, что вы увидите в бегущей строке, синтезатор речи передаст пассажирам за пять минут до прибытия поезда и каждую минуту, если э, происходит перерасчет расписания.
Приміський поїзд прибуває раніше, ніж зазначено в розкладі. Нас разом із іншими пасажирами про це вже попередила система. Заходимо до кабіни машиністів, щоб подивитися, як функціонує новий пристрій.
Вот сейчас вы видите перед вами монитор восьмидюймовый, компьютер э, планшетный, и на нем мы включили выборочно режим эконометра. То есть вы видите индексы потребной средней скорости и фактической. Ну, сейчас стоит э, электропоезд, поэтому на нуле. Совмещая два индекса потребной и фактической скорости, машинист э, таким самым может вести электропоезд строго по заданному графику движения. Первая задача – это, э, конечно, безопасность движения.
А от у локомотивному депо Лозова пішли ще далі. Там електровоз В Л одинадцять оцифрували повністю.
Первоначально были поставлены задачи определения только местонахождения, положения локомотива. Развитие спутниковой навигации намного шире, чем определение контрольных точек местонахождения локомотива.
На одному невеликому моніторі виводиться вся інформація про стан електровозу. Вузли пошкодження чи перегрівання маркують червоним. Важко не помітити. Машиністи в захваті від системи, згадують, як вона попередила збій.
Это было В начале лета, когда повыс- повысилась э, ну, температура, сильно жара начала у нас э, до сорока градусов, да, мы данные электровозы, оборудованные этой системой, оставляли, потому что идет наблюдение э, повышения температуры. Раз электровоз оставлен был по моторно-осевому подшипнику, это действительно мы сделали ремонт моторно-осевой. То есть, э, если бы данной программы не было, это бы случилось где-то на линии. А так в процессе это все сделано планово.
Локомотив тепер повністю під контролем. Чотири камери демонструють роботу машиністів, вид з кабіни, положення токоприйомника та машинне відділення. Потім уся інформація поступає у депо за допомогою супутника. Нам показали запис роботи звичайної локомотивної бригади. Контроль ведеться протягом усієї поїздки в кожному локомотиві, де є така система, і синхронізується з джі пі ес-картою.
Здесь вы видите визуально движение поезда по участку. Вот. С помощью этой программы мы на технических занятиях э, можем э, анализировать э, машиниста, работу машиниста, его ведение поезда.
Та це лише початок, кажуть у локомотивному депо. Цілком імовірно, що скоро супутники слідкуватимуть за всіма поїздами в Україні.